Меценати передали тернопільським поліцейським бандеромобілі. Транспортні засоби були отримані правоохоронцями напередодні від різних волонтерських організацій. Приватний підприємець Тернополя допоміг відремонтувати, пофарбувати маскувальні кольори та переобладнати автомобілі у бойові машини, пристосувавши на них крупнокаліберні кулемети.
Досконалили, поставили 24-кратний приціл, відповідно, що дозволяє ефективно прицілитися і вести вогонь одиничними пострілами на досить великій дистанції.
З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну тернопільські поліцейські отримали від волонтерів чимало допомоги – спорядження, медикаменти, автомобілі та інші необхідні речі. Начальник Головного управління Національної поліції Тернопільщини Олександр Богомол запевнив, що переобладнані транспортні засоби є високопрохідними автомобілями і будуть передані спецпризначенцям.
Від імені правоохоронців всіх силових структур Тернопільщини ми хочемо подякувати нашим меценатам, нашим волонтерам, нашим землякам, які допомагають нам сьогодні підготувати наших бійців до бою, до захисту нашої країни. Сьогодні декілька автомобілів передаються в спецпідрозділи Національної поліції, до Збройних сил України.